Про Туреччину, тому що там стався вибух на заводі з виробництва вибухівки, повідомляє Сі Ен Ен. І от відзначається, що вибух стався у виробничій частині заводу, а причина поки що невідомо. І попередньо дванадцять осіб загинули, троє дістали поранення. У Середземному морі затонуло російське вантажне судно «Урса Майор». І в мережі з'явилося відео. Воно багато років перевозило вантажі для військ країни-агресорки у Сирії. За інформацією видань, напередодні вдень на борту судна стався вибух у машинному відділенні. І от після цього вони подали сигнал про лихо. Двоє членів екіпажу зникли безвісті, а от чотирнадцять членів, чотирнадцять членів команди врятували і доставили до порту Картахени. Судно вийшло з порту Санкт-Петербурга одинадцятого грудня і прямувало до Владивостока, куди мало прибути двадцять другого січня. У Сполучених Штатах Америки у Лос-Анджелесі зафіксували перший випадок пташиного грипу у людини. Про це повідомляє ей бі сі News. І от у заяві Департаменту охорони здоров'я округу відзначається, що захворіла доросла людина, яка контактувала з худобою, зараженою цим вірусом. Хворий мав легкі симптоми, пройшов курс лікування противірусними препаратами. Ну і загалом же в країні зареєстровано не менше шістдесяти п'яти підтверджених випадків захворювання людей на пташиний грип, і половина з них у Каліфорнії.